Чи дійсно Новий Завіт протирічить Старому, як про це на сьогодні говорять? Опираючись на слова, те, що раніше був закон, і люди, які переступали закон, вони наказувались. А що сьогодні з приходом Ісуса Христа Бог всіх любить, Бог всіх покриває, гріши, живи як хочеш. Звичайно, що ні. Ісус Христос прийшов для того, щоб утвердити закон, а не нарушити, і показав набагато вищі стандарти. Тобто раніше, коли було сказано «не вбивай», то тепер навіть і не думай про це. Або, як сказано про те, що раніше давали десятину, то тепер люди і віддають і своє життя на служіння Богу, і цим прославляється Господь. Тому ніякого протиріччя немає, а показані вищі стандарти. А всі ті речі, де йде нарушення закону, вони і сьогодні попадають під наказання, тому потрібно перебувати в правильному вченні, щоб не бути обманутим. Амінь.